Це означати буде кінець панування російської авіації в повітрі, і каби вони вже будуть скидати на власні позиції. Вони не зможуть підходити до лінії фронту на таку відстань, щоб ці каби долетіли до наших позицій.
Родино, привіт! США та Росія таємно розробляють план припинення війни Росії проти України. Чернишова взяли під варту, енергоатом, які нові подробиці корупції спливають на цей момент. Єрмак поїхав до Лондона, аби зустрітися із Залужним. Навіщо, друзі? Слуги народу відкрито закликають Зеленського звільнити Єрмака. Літаки «Рафаль», які Україна отримує від Франції, можуть означати кінець панування Росії у повітрі. Коли це станеться? І що це за літаки? Розкажу позитивні новини у сьогоднішньому випуску. Додивіться його до кінця і підпишіться на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Але почну із наслідків російського обстрілу в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Ви бачили, напевно, в телеграм-каналах, на жаль, жахливі вони. Росіяни запустили понад чотириста сімдесят ударних дронів і сорок вісім крилатих і балістичних ракет. Під атакою був захід нашої країни.
Що ви можете тоді давайте, добре, давайте на садочок.
Тернопіль. Росіяни влучили у дев'ятиповерхівку. Відомо про дев'ятьох загиблих і двадцять двох поранених українців. Харків. Ворог атакував Слобідський, Основ'янський і Немишлянський райони міста. Постраждали сорок шість людей, зокрема і дві дитини дев'яти і тринадцяти років. Із задимленого під'їзду багатоповерхівки евакуювали сорок вісім людей, серед яких троє – це діти. Івано-Франківщина. Там в районі постраждали троє людей, двоє з них діти. Також росіяни били по енергетичній інфраструктурі Львівщини. Ворог атакував енергооб'єкт на Львівщині. Під російською атакою також була і Донеччина, Київщина, Миколаївщина, Черкащина, Чернігівщина і Дніпропетровщина. Росія гній. Що тут можна сказати? Наші співчуття всім родинам загиблих і поранених. Ну а тепер позитивні новини, теж вони у нас є. У Генштабі повідомили, що З С У успішно застосували ракетні комплекси «ATACMS» для нанесення точкового удару по військових об'єктах на території Російської Федерації. Ви спитаєте, Яніно, які об'єкти не уточнюються, друзі, але зет-пабліки сьогодні повідомляли, що ракетний удар було нанесено по Воронежу. А осінтери підтвердили, що ATACMS вдарили по полігону Погоново у Воронежі. Там перебували російські військові. Сподіваюсь, вже удобрили вони місцевість Воронежа.
Ребят, нас бомбят.
Пизда, нас бомбят, ёпта. А не дай бог в мой дом залетит. Вы чё, тупые?
Зупинив свою роботу після атаки безпілотників Рязанський ен пе зе, один із найбільших на території Російської Федерації. Окупаційна влада Донеччини оголосила режим надзвичайного стану через удари по Зуївській та Старобешівській ТЕС. Про це пишуть так звані російські ЗМІ. Кардинально змінити ситуацію в повітрі можуть французькі літаки. За кілька хвилин, друзі, розкажу вам подробиці, тому підпишіться на нас і додивіться це відео до кінця. А також про таємний план, який розробляє Путін і Трамп. Ну а поки про внутрішні справи. Колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова взяли під варту у справі про корупцію в енергетиці. Че Гевару триватимуть під вартою до шістнадцятого серпня або внесення застави п'ятдесят один з половиною мільйон. За даними слідства, експосадовець відвідував так звану пральню, де легалізовували кошти, отримані злочинним шляхом. Об'єкт перебував під контролем керівника схеми із відкатами в «Енергоатомі». Прокурор САП озвучив, що на записах прослуховування фігуранти справи називали Чернишова прізвиськом Че Гевара.
Ви себе ідентифікуєте на плівках?
Ну, давайте так. Я, знаєте, я хочу спитати, ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозра, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, ви себе на плівках впізнаєте?
Так? Я вважаю, що ми маємо дослідити, по-перше, той контент.
Міндіч – лише куратор у корупційній схемі «Енергоатому». Є ще і бенефіціари. Про це заявив детектив НАБУ Магомед Расулов. Так, друзі, це той хлопець, який зараз перебуває за ґратами, а раніше якраз розслідував справу Міндіча. За його словами, НАБУ вже давно збирало інформацію про функціонування так званих бек-офісів державних компаній в різних сферах. Мова йде і про Міненерго, і про Міністерство оборони, і про Мінекономіки. Всі кінці в цих розслідуваннях вели до досить вузького кола осіб, які фігурують в спецоперації «Мідас». Тому, друзі, як ви розумієте, плівок стане більше. Зеленського дедалі активніше закликають звільнити Єрмака, який мав прізвисько Алі-Баба в всій цій схемі і, ймовірно, виконував далеко не останню роль. Зокрема, роздавав вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП. Я просто нагадаю вам, друзі, <laughs> палкі промови Єрмака про роботу на благо країни. Подивіться, як людина грає. Ну це ж це не продюсер, це оскароносний актор.
Якщо ти сьогодні на державній посаді, незалежно депутат, голова офісу, е, міністр і так далі, будь добрий, роби все для того, щоб ця війна закінчилась.
Українською перемогою. К нам прийшов справедливий мир, а потім будемо розбиратися.
Відкрито виступив за відставку Єрмака і депутат «Слуги народу» Федір Веніславський. Він також підтвердив, що серед депутатів пропрезидентської фракції багато розмов про можливу відставку голови Офісу президента.
Я вважаю, що дійсно відставка пана Єрмака в даному випадку точно збила би оцей певний такий ажіотаж навколо уряду, тому що, ну, не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були ухвал... як були схвалені певні кандидатури в Офісі президента, але дійсно серед слуг багато сьогодні були розмови про те, що пан Єрмак має піти.
Єрмак тим часом вирушає до Лондона, де планує зустрітися із Залужним. Про це пишуть із посиланням на власні джерела медіа, зокрема Бабель. Про що саме керівник О П хоче говорити із Валерієм Федоровичем, наразі невідомо. За словами джерел, Єрмак вже літав до Залужного восени двадцять четвертого і просив його залишатися в команді. Тоді Залужний відповів, що доки триває війна, він не думає про політику. Нинішня поїздка Єрмака відбувається на фоні політичної кризи і вимог, зокрема депутатів від «Слуги народу», звільнити самого Єрмака. Друзі, хочете знати мою особисту думку? Я думаю, що Єрмак має що запропонувати Залужному в ротації його з посади посла України у Великобританії на іншу посаду, можливо, в офісі, можливо, міністерську. Це цілком реально. Думаю, за тим він туди і їде. Ну і за моїми джерелами, Оксані Маркаровій, колишньому послу України в Сполучених Штатах, запропонували працювати в офісі, очолити офіс. Оксана Маркарова відмовилася від пропозиції президента. Слідкуємо далі. Ну а тепер про нібито таємний план Трампа і Путіна. Але перед тим, як розказати, я прошу вас долучитися до збору. Третій армійський корпус. Хлопці просто блискавично працюють над збиттям а, ворожих птахів. Хочу, щоб ви допомогли їм мати автівки для того, щоб пересуватися, вивозити поранених, ну і в цілому бути маневреними. Без авто вкрай складно на фронті, надто якщо ти на харківському напрямку. Хлопці записали для вас відео.
Вітаю! Ми підрозділ перехоплювачів «Сквадрон» третього армійського корпусу. Захищаємо небо України на Харківському напрямку. Для того, щоб бійці новостворених відділень змогли виїжджати на позиції та виконувати поставлені бойові завдання, нам потрібно два пікапи. Тому ми звертаємось до підписників Яніни Соколової про допомогу у придбанні цих автівок. Разом ми будемо більш ефективніше нищити русню, що в свою чергу пришвидшить перемогу України. Слава Україні!
Ну і в описі до цього відео ви знайдете лінк. Друзі, долучайтеся, кожна гривня важлива, п'ятдесят, сто, п'ять. Хлопці мають мати машини. Ми їх купимо, якщо разом зберемо. Давайте до кінця тижня закриємо цей збір. Дякую всім, хто долучається. Продовжуємо. Отже, Трамп нібито таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану припинення війни в Україні. Про це пише Axios із посиланням на американських і російських чиновників. Що в цьому плані, друзі? Axios каже, що розробку плану очолює посланець Трампа Віткофф, о боже, і детально обговорює його із російським посланцем Дмитрієвим, о боже, тому що обидва, ви знаєте, з якою репутацією. План має двадцять вісім пунктів і поділяється на чотири загальні категорії. Це мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі і майбутні відносини США з Росією та Україною. План виник після успіху зусиль Трампа щодо укладання угоди в Гаазі. Високопоставлений російський чиновник повідомив Axios, що він оптимістично ставиться до цього плану. Проте поки що не ясно, як до нього буде ставитися Україна та її європейські союзники. Ну, поки невідомі всі позиції в цьому плані. Тим часом міністр армії і начальник штабу США прибули до Києва із неоголошеним візитом. Про це пише Політіко. Вони проведуть зустрічі, зустрічі із військовим керівництвом нашої країни, законодавцями і Зеленським, ясно що, зосередившись на а, застопореному мирному процесі з Російською Федерацією. Намагаються з'ясувати, які є варіанти щодо того, аби він був розблокований. Ну і нарешті про позитив, друзі. Україна уклала історичну угоду із Францією про придбання ста багатоцільових винищувачів «Рафаль». Це відбудеться не одразу, а до дві тисячі тридцять п'ятого року порційно. Домовленість передбачає постачання також потужних систем П П О і радарів, які мають значно посилити захист українського неба. Тому новини супер. Нарешті Макрон від говоріння перейшов до справ. Що таке «Рафаль»? Це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Перебуває на озброєнні повітряних сил та В М С Франції від двохтисячного року і вважається одним із найефективніших винищувачів Європи. Експерти, зокрема і авіаційний експерт, і провідний науковий співробітник Державного музею авіації, звати його Валерій Романенко, стверджує, що ми маємо всі шанси докорінно змінити ситуацію в повітрі. Послухайте експерта.
Коли з'являться Рафалі з їх потужними радарами і далекобійними ракетами, це означати буде кінець панування російської авіації в повітрі, і каби вони вже будуть скидати на власні позиції. Вони не зможуть підходити до лінії фронту на таку відстань, щоб ці каби долетіли до наших позицій, навіть так. От, тобто це означатиме кінець епохи кабів. Ми зможемо знищувати їх носії.
От, прямо в повітрі, не наносячи удари по аеродромах, а прямо в повітрі.
Літак, друзі, може виконувати широкий спектр місій від завоювання переваги в повітрі, ведення розвідки і навіть, друзі, родино дорога, ядерного стримування. Рафаль може нести таке озброєння: крилаті ракети, в тому числі великої дальності, ракети повітря-повітря, керовані авіабомби та гармати. Коштує це немало. Як прогнозують експерти Defense Express, закупівля ста таких літаків а, може коштувати Україні у двадцять два з половиною мільярди євро. Тому дорого, але ефективно. Подивіться наше наступне відео і підпишіться на наш канал, друзі.